Добрий день, маленькі мої друзі! Сьогодні будемо грати в гру, яка називається "Склади речення за схемою". Ось, наприклад, якщо подивитися уважно на цю схему, то можна сказати: хлопчик що робить? П'є. Що п'є? Сік. А дідусь що робить? Вирізає. Що вирізає? Скриньку. Дівчинка що робить? Одягає. Що? Вишиванку. А ну спробуйте тут. Хто? Бабуся. Що робить? Вишиває. Рушник. Наприклад, ось така схема. Мама що робить? Готує. Що готує? Борщ. А ось тут. Тато що робить? Їсть. Що? Вареники. Хлопчик що робить? Одягає. Що? Шаровари або штанці. Дітки, пропоную тепер ще вам пограти, тільки уже самостійно. Молодці, малята! До зустрічі!